А це що? Артему від Незнайки. Цікаво. Так, все зрозуміло. Як журналіст дитячої газети «Веселка» Колісник Артем. Нещодавно до мене прийшов лист від Незнайки. Виявляється, він нічого не знає про комп'ютер. Я вирішив йому допомогти. А цікаво, чи діти знають щось про комп'ютер? А цікаво, чи діти знають щось про комп'ютер? Перевіряй. Ой, хлопчик за комп'ютером працює. Видно, зараз мені допоможуть. Привіт, хлопчику, я Артем, а як тебе звати? Мене звати Стасік. Стасік, а ти знаєш щось про комп'ютери? Так. А ти розкажеш мені? Не тільки розкажу, а й покажу. От це, дивись, мишка, це клавіатура. Минуточку, а що це на клавіатурі за малюнки? Це не малюнки, а букви з цифрами. Коли їх натискаєш, побачиш відображення на комп'ютері. І ще в комп'ютера є дисковод. А це що, щоб тарілки стали? Ти що, з глузду з'їхав? Це для дисків. А для чого диски? Диски, щоб дивитись фільми, слухати музику і дивитись мультики. Мультики, так це ж круто. А ще що про комп'ютер знаєш? І ще за допомогою комп'ютера можна зайти в інтернет. Інтернет, та що це таке? Це така мережа, яка допомагає нам спілкуватися з друзями на великих відстанях. Так там і в ігри можна грати. Не в одну, які захочеш. Дякую тобі, Стасік, за інформацію. Будь ласка. О, ну ще, дітки, може в них запитаю. Що складається комп'ютер? Там блок, клавіатура, мишка, Мишка, наушники. Що ти знаєш про комп'ютер? Є така цікава річ, яка називається Skype. Що ти знаєш про комп'ютер? На комп'ютері можна переписуватися, малювати і дивитися мультики. У скайпі можна дзвонити один одному, щоб бачити один одного. Ти знаєш, що складається комп'ютер? З монітора, із системного блоку, клавіатури, колонки, наушників. А ти що знаєш про комп'ютер? У комп'ютері можна заходити в інтернет, дивитись мультики і можна і грати ігри. Ох, багато я інформації знайшов. Думаю, що не знаю, вони допоможуть. Пока.
Ничего себе! Уже с луны камни падают. Это вам не огурец.